Війна в Україні та продовження атак Збройних сил РФ позначились на енергетичній інфраструктурі України. Маємо постійні віялові та екстрені відключення електроенергії. У цій ситуації мирні громадяни не можуть не лише використовувати звичайну електроплиту та кавоварку, а й опиняються в інформаційному вакуумі через відсутність зв'язку, бездротового інтернету. Це заважає повноцінно працювати.
Ми зіткнулися з такою проблемою, коли був блекаут. У нас відключались три райони. Жилмасив Червоний Камінь, Комунар і Парус. Ми були як в ямі. До нас не можна було додзвонитися, і не було ні мобільного інтернету від провайдера, і не було домашнього інтернету. Ми вийшли з ситуації, що у мого сусіда зверху був проведен інтернет, оптоволоконний. Він роздавав нам інтернет, і ми виходили з цього.
Як працює оптоволоконний інтернет? Для того, щоб отримати стабільне інтернет-підключення під час відсутності світла, користувачу потрібно під'єднатися через технологію високошвидкісної передачі даних оптоволоконними лініями зв'язку. Це пасивна оптична мережа. З боку провайдера все обладнання розташовується в одному місці, як і обладнання клієнта, тому вимкнення світла, наприклад, у сусідньому будинку, на роботу інтернету не впливає.
У випадку підключення інтернету по технології пасивної оптики, він же ПОН, з боку провайдера стоїть обладнання, яке посилає сигнал по оптичному волокні. За допомогою пасивних ділителів цей сигнал ділиться на дрібніші сигнали, котрі надходять на обладнання абонентів. Відмінність пасивної оптики від активної полягає в тому, що по одному волокну можна передавати інформацію до різних клієнтів, що дозволяє підключати абонентів без додаткового активного обладнання.
Яка апаратура потрібна для підключення оптоволоконного інтернету?
Вони приїхали, все настроїли. Десь час, може, півтора. Я оплатив їм спеціальний блочок, який буде через повербанк надавати нам інтернет.
Провайдер надає оптичний термінал, який перетворює світловий сигнал на електричний. Його можна підключити до пристрою абонента, комп'ютера чи роутера. Обладнання, надане провайдером, а також роутери в повсякденному житті живляться від звичайної розетки 220 вольт. А у випадку вимкнення світла потрібне або джерело безперебійного живлення, або генератор. Нюанси підключення оптоволокна у квартирі та в приватному будинку.
У приватному секторі у мешканців є можливість підключити генератор і забезпечити тривалішу роботу абонентського обладнання. На жаль, в багатоквартирних будинках доведеться забезпечувати зміну акумуляторів для джерела безперебійного живлення і таким чином намагатися продовжити тривалість роботи. До чого ж різні джерела безперебійного живлення можуть забезпечувати різний час роботи без електрики.
Як повідомляє каталог інтернет-провайдерів в Україні, головною умовою є вже побудована мережа провайдера. Інакше проводити окрему лінію для одного абонента буде занадто дорого.
Наскільки може вистачити доступу до інтернету та чи працюватиме він під час повного блекауту? Тривалість роботи інтернету під час відключення світла залежить від провайдера і його можливостей на резервному живленні від генератора та за умови своєчасної заміни акумуляторів. Скільки коштує підключити оптоволоконний інтернет? До вартості підключення оптоволоконного інтернету входить кабель, витратні матеріали, медіаконвектор, роботи з підключенням та налаштуванням. Ціна підключення відрізняється в залежності від регіону, типу об'єкта, що підключається, довжини кабеля. Підключити інтернет у приватному будинку можна за 1500 і 2500 гривень. Підключення квартири по оптиці коштуватиме дешевше. У Дніпрі ціни стартують від 500 гривень. Наразі відомо про такий перелік провайдерів, які встановлюють оптоволоконний інтернет.